Бабине літо, Чернігів і знову джаз. Драматичний театр готується зустрічати майстрів імпровізації на ювілейному вже п'ятому Чернігів Джаз_оупен. Попри драматичні події на Сході, фестиваль вирішили не скасовувати.
В это сложное время, наверное, такого рода концерты, такого рода фестивали – это отнюдь не увеселительное э, мероприятие, это скорее место встреч и место, ну, может быть, отвлечения. Учитывая, э, собственно, джаз, джазовую музыку, это музыка, которая способна очень даже неплохо успокоить.
Однак зміни до програми ситуація в країні все ж внесла. Традиційний веселий джаз-парад відклали до кращих часів, як і запальне афтепаті та усі інші розваги. Залишилася музика і тільки музика. Французьке «Космік Мораль Тріо», ізраїльське «Омрімор Тріо» та загадкові темні конячки, яких обіцяють на зелену джаз-сцену. А на десерт фестивалю Андрій Макаревич у новому амплуа.
Джазовые обработки песен э, группы «Машины времени». Андрей Макаревич в этом проекте участвует как вокалист, естественно, как э, мастер импровизации на гитаре. Вот что, ну, наверное, это новое амплуа для него. Этот проект впервые представлен в Украине, и с нашего фестиваля начинается на самом деле большой тур.
Музиканти переживають через війну в Україні, хочуть переконатися, що маршрути літаків не пролягатимуть над зоною АТО. І все ж обіцяють, попри все, приїдуть до чернігівських слухачів.
На самом деле для Макаревича это большой подвиг ездить сюда, потому что каждый визит в Украину заканчивается невероятной травлей и в России.
Джаз лікуватиме душевні рани, приглушатиме тривогу та даруватиме нові сили чернігівцям в останній уікенд вересня.